Сибірська кедрова сосна, з якої збирають кедрові горіхи, не має ніякого відношення до кедра. Це різні рослини, хоча і належать до одного сімейства. Підписуйтесь на наші канали, давайте навчимося відрізняти сибірську кедрову сосну від кедра і розберемося, як доглядати за нею правильно. Кедрова сосна і кедр. Шукаємо відмінності. Кедри цедрюс – це великі вічнозелені дерева субтропічного клімату. У природі існують три види кедра: кедр атласький, кедр ліванський, кедр гімалайський. У кедрів дуже цінна тверда деревина. Стародавні єгиптяни, знаючи про стійкість кедра до гниття, будували з нього кораблі. Також кедр – один з видів дерев, які використовували при будівництві Венеції, міста на воді. На жаль, в середній смузі жоден з кедрів рости не буде. Кедрова сосна пінюс так само, як і справжній кедр, відноситься до сімейства соснові. У природі існують кілька її видів: сосна кедрова сибірська сибіриця, сосна кедрова корейська кораєнсіс, сосна кедрова європейська цембра, сосна кедрова стланикова пюміла. На відміну від справжнього кедра, у кедрової сосни в пучку по 5 хвоїнок довжиною 10-20 см. Особливості вирощування кедрової сосни. Всі види кедрової сосни довгожителі. Тривалість життя сосни кедрової сибірської і корейської до 500 років, кедровий стланик і сосна кедрова європейська доживають до 1000 років, вони добре себе почувають в наших умовах і тому можуть відмінно рости і плодоносити в умовах середньої смуги. Кедрові сосни морозостійкі і світлолюбні рослини. В молодості, як більшість хвойних рослин, вони тіньовитривалі і добре розвиваються під пологом материнських рослин. Надалі рослинам необхідне сонячне світло. Для успішного розвитку кедрової сосни потрібен досить родючий, добре дренований, свіжий, легкий суглинний ґрунт. Сухість повітря, перегрів і задимленість дорослі рослини переносять дуже болісно. Як розмножити кедрову сосну самостійно? Розмножують сосну кедрову вегетативно і насінням. Вегетативно щепленням держака на сосну звичайну, але найчастіше розмножують насінням. Слід мати на увазі, що кедрові сосни, вирощені з насіння, на відкритому сонячному місці починають плодоносити в 20-30 років, а в лісі – з 50 років. При щепленні процес прискорюється, і гілка щепленої кедрової сосни починає плодоносити через 7-10 років. Цвітуть кедрові сосни в травні-червні, шишки дозрівають на другий рік і восени опадають разом з насінням. Насіння швидко втрачають схожість, тому бажано їх висівати свіжозібраними в кінці вересня, початку жовтня в підготовлені гряди або ящики і залишати на вулиці. При посіві навесні насіння вимагають обов'язкової стратифікації, їх замочують у теплій воді 2-5-3 Протягом 4-6 діб через кожні 1-2 дні воду змінюють, потім насіння перемішують з добре промитим річковим піском або торф'яної крихтою і витримують при кімнатній температурі. Суміш періодично перемішують і зволожують. При такій стратифікації насіння накльовується через 50-60 днів і в кінці квітня, початку травня їх висівають на гряди. Якщо горішків мало, можна висіяти в горщик. Глибина загортання 3-4 см. Ґрунт для посіву повинна бути легкою, можна перемішати садову з річковим піском 1-1. Ще не зміцнілі сходи потрібно берегти від птахів, так як вони відразу ж їх скльовують. Якщо сходів мало, можна накрити їх пластиковою пляшкою з відрізаним дном і відкритою кришкою. При загущених посівах сіянці пікірують на другий рік після сходів, злегка підрізаючи корінці. Це сприяє розвитку хорошої кореневої системи. Що потрібно знати про кедрову сосну? Виростити сосну кедрову з горішків, куплених в продуктових магазинах, неможливо, вони не зійдуть. Якщо ви вирішили придбати готовий саджанець на ринку, дивіться, щоб вас не обдурили: у сосни кедрової в пучку 5 хвоїнок, а у сосни звичайної – 2. Для декоративних цілей вибирайте карликові сорти сосни кедрової. Подумайте, чи потрібно на вашій ділянці в 10 соток дерево 40-метрової висоти. Якщо хочете виростити кедрову сосну для отримання горіхів, краще вибирайте сосну стланиковою або кедровий стланик, тому що максимальна висота її дерев не перевищує до 5 м, а горішки у неї кращої якості, ніж у сибірської кедрової сосни. Крім справжніх кедрів існує ряд порід дерев, в тому числі і листяних, які місцеві жителі також величають кедром. Газії цедрилатона або бірманський кедр в Африці, Гарея Томпсона або запашний кедр. У нас же кедром називають кедрову сосну, з якої і отримують кедрові горішки.